Слава Україні! Я не знаю, чи в вашому житті є такі жінки, але в моєму є такі жінки, коли, знаєте, мама викладає перше фото дитини з пологового будинку, вони дивляться такі: «Боже, викопана бабця». Я думаю, як ти то побачила? В дитини смайлик на лиці. Там в бабці що, очі як сердечка чи що? Мені всі маленькі діти як китайці, вони всі на одне лице. Я коли бачу дитину, я кажу: о, викопаний Денні Девіто. Ось таке маленьке, грубеньке, лисеньке, хоче чицю. В мене є тільки один чоловік, який от подивився на фотку новонародженого і каже: о, викопаний тато. Я думаю, звідки ти знаєш? Він каже, от такий самий синій і обіцяний, як його тато, коли святкував його народження. А недавно мій кум купив електрокар і зразу додався в ту спеціалізовану групу, знаєте, задроти. Серйозно, в них є група власників електрокарів, і знаєте, як вона називається? Пекельні тачки. А знаєте чого? Бо там основний принцип, щоб далі заїхати, треба не включати кондиціонер. Я підозрюю, на зиму ця група перейменовується в сосульки. Але є проблема з авторським правом, бо вже є така група, там, знаєте, ті тьолки з накачаними губами на бехах. І там дуже цікаве спілкування між ними йде. Там дуже багато йде порад, знаєте. От, типу, який розхід? 7 пальчикових батарейок 100 кілометрів. Або 2 крони. Не підключайте заряджатися телефон від машини, бо машина починає заряджатися від телефона. Машину обов'язково накривати під час грози брезентом, щоб не коротнула. І зовсім недавно появилася нова тема, нова гілка, чи влізає в багажник дизельний генератор. В них свої приколи. І от я свого роду заздрю трошки власникам електрокарів, бо я недавно бачив, як тіп підійшов до Тесли, приклав телефон, вона розблокувалася, він сів і поїхав. І я прям охренів. Але ще більше охренів з боку дядько, який отою корбою заводив «Жигульку», знаєте. Він на то все так подивився, витягнув свій кнопочний телефон, приклав до «Жигульки», раз, два, потім приклав отак. Нічого не сталося, він копнув і пішов на маршрутку. Але дуже цікаво, бо до мого кума почав з тої групи писати один тіп, і він пише, каже, як ваша машина їздить, які є в ній функції, і так далі, і так далі. І кум каже, ви хочете купити? Каже, та-та, я дуже хочу купити, але чекаю, поки закінчиться війна. Треба продати свою машину і знайти роботу.
Думаю, бляха, в людини є план. І кум його питає, а вас звільнили з роботи через війну? Він каже, ні-ні, я дивився на тіктоці відео про електрокари. Не мав часу працювати. І я недавно бачив тред Тіктоку. Я ніколи не думав, що в одному реченні зійдуться слово тред, Тікток і 40 років. Я бачив тред Тіктоку, коли до дівчат підходить чоловік і питає, скільки грошей має заробляти мужчина для того, щоб ви з ним зустрічалися. І якась панянка каже, 150 тисяч. Я думаю, нічого собі. Хоча насправді я подумав, ніхуя собі, блядь! 150 тисяч? Я такі гроші заробив один раз в житті. В 96-му році за колядку. Правда, то були купони. Я купив собі на них блок жуйок Love Is. І там в одній з них писало «Любов в грошах», але ти про це не знаєш, тому що ти купляєш жвачки Love Is. І я просто, бляха, уявив свою жінку. Моя жінка почала зі мною зустрічатися, коли я заробляв 6 гривень. І то тому, що були вибори мера Львова. І я працював в двох штабах. Буняка і Куйбіди. Та, то були такі часи, коли мера вибирали з кандидатів, а не просто садового. Я думаю, от було 2 роки коронавірусу, тепер більше, ніж рік війни. Я думаю, якби зараз підійшли до моєї жінки і сказали, скільки має заробляти ваш чоловік, вона просто розплакалася би. Десь приблизно так. Ну, я собі думаю, а що має вміти жінка, в якої такі запити? Перебирати ходову? З чоловіками простіше, бляха. Я бачив, як до тіпа підійшли і кажуть, для того, щоб дівчина з вами зустрічалася. Скільки? Він такий, 3 рази на добу! 3 рази на добу! Я... Йому кажуть, так, Микола Капішон, успокойтеся. Я не знаю, чи ви чули, але скоро має пройти чемпіонат Європи по сексу. Поаплодуйте, хто чув така новина. В Швеції має пройти чемпіонат Європи по сексу. Там вже подали заявки 20 команд. І я в якийсь момент, ви знаєте, я аж загордився, блін. Тому що я усвідомив, що я 5 років прожив не в гуртожитках університету, а то олімпійське містечко було. Ну, реально. Ми жили, правда, в блоці, де були математики і прикладна математика. Тобто то був одиничний розряд. Ну, але все-таки. І там дуже цікаво, бо чемпіонат Європи. Тобто там не буде представників Африки. Бо там прийшлось би вводити категорію метання молота, напевно.
І я думаю, що ну, будь-який спорт супроводжують травми. Але там, напевно, не буде такого, знаєте, що там відбувається процес, і в якийсь момент мужик а! А! І виходять двоє тіпи з балончиком для заморозки, щось йому там. Там будуть більше психологічні, напевно, якісь травми. Коли мужик такий, о, та все, я вже не можу. І вибігає психолог такий, знаєте, в нього. Та то так буває, так буває. То є вигорання зараз. Може, дитяча травма. І спортсмен до психолога. Так, Спартак, йди нахер. І я думаю, що українці туди не подадуться, тому що нас просто не зрозуміють. Там є така дисципліна, яка називається прелюдія. Я думаю, коли оголосять старт, всі пари почнуть там сі-сі-сі-сі. А українець витягує телефон і до своєї панянки каже, дивись, горить нафтобаза на Кубані. І вона така, о, о, аеродром в Єйську. І взагалі, я думаю, що там українцям нема змісту брати участі, тому що давайте будьмо відверті. Так як ЗСУ їбуть росіян, так більше ніхто не зможе. Та, в мене все, дякую!